Друзі, усім вітання! Сьогодні у нас п'ятниця, двадцять сьоме жовтня, день нарахування дивідендів у компанії Vinex Trade. А ще сьогодні мій ранок розпочався із шостої години з повернення тіла депозита, яке працювало триста шістдесят днів. Тобто це мій перший депозит, створений в компанії, коли я стала партнером. Отож, <clears throat> коротесенький звіт для скептиків і тих, хто говорить, що це усе лохотрон і так далі, і будуть розказувати про вашу совість. Тож, портфель я створила другого листопада двадцять другого року, і він працював рік по двадцять сьоме жовтня двадцять третього року. Інвестувала я із мінімуму, з десяти доларів, і погляньте, мій прибуток склав дев'ять доларів п'ятдесят дев'ять центів, це ще без цього нарахування дивідендів цього тижня і відсотка. Оскільки на старі депозити у нас фіксована, фіксований відсоток із переходом на новий сайт, то два відсотки ще ми додаємо, тобто дев'яносто сім і дев'ять, майже дев'яносто вісім відсотків і двадцять центів ми додаємо. Тож мої десять доларів принесли мені майже десять доларів за рік. І, будь ласка, сьогодні в шостій ранку повернулося тіло депозиту. Ну і, звичайно, за традицією ми примножуємо свій пасивний дохід, щоб кошти працювали на нас. Я створю новий депозит. Заходимо у Vinex Invest розділ в вашому особистому кабінеті, мої портфелі, ставимо плюсик, вибираємо суму. Я інвестую, ще докладаю і інвестую п'ятнадцять ю ес ді ти терміном на триста шістдесят днів. Приблизний відсоток вісім, очікуваний прибуток двадцять дев'ять сорок і створення портфелю. Звісно, краще інвестувати на більший термін, тому що там більший відсоток. І термін буде по двадцять друге жовтня двадцять четвертого року. Створити портфель. Будь ласка, створення портфеля. Ще раз перепитаються, чи дійсно ви плануєте створити портфель. Значить, сума п'ятнадцять, термін триста шістдесят днів, очікуваний прибуток це вісім відсотків <coughs> в місяць. Отож, підтверджуємо.
Ще раз підтверджуємо, інколи буває збій, це нічого страшного, ми не хвилюємося, спокійно, значить, портфель успішно створений. І чекаємо вже наступні дивіденди, які будуть нараховані наступної п'ятниці. А ще сьогодні по цьому портфелю прийдуть дивіденди і відсоток підніметься на два. Тож, усім хорошого дня, не зволікайте, приєднуйтеся до компанії Vinex Trade, створюйте свій пасивний дохід і не вірте жодним скептикам, переконуйтеся на власному досвіді. Хорошого дня та приємного настрою!